Раз, два, три.
Два, три.
<laughs>
<laughs> Як ми вітаємося?
Раз, два, три. <laughs>
Як ми вітаємося?
Ну, хтось. Всім привіт.
А, ага, окей.
Давай.
Хто?
Давай я кажу.
Давай.
Раз, два, три. Всім привіт!
З вами nedoinfluencers.
І сьогодні, як ви бачите, ми сидимо де? В халабуді.
Ми в бані сидимо по температурному режиму.
Ми привели світло.
<laughs> Да, в нашу баню.
Да.
Вот. Ми, у нас тут все як в дитинстві, в халабуді. Хто робив під столом чи ще там десь. Напишіть в коментарях.
Да. І що зазвичай в халабуді? Розказують різні історії. Смішні і не дуже.
Да. І страшні, але страшних ми не знайшли. Ні, є тільки половинка одної. Тому будуть просто історії з життя.
Ми вирішили, що в нас одна історія буде така повчальна.
Угу.
І тому ми з них і почнемо. Я перше хочу розказати історію про свій шлях водія, як то кажуть. Я вже, я вже воджу автомобіль, який я порахувала, шість років. І, типу, я в шокі, це реально так багато.
Угу.
Ось. І що я хочу сказати, коли я закінчила автошколу, я одразу почала їздити на авто. У мене не було перерви після автошколи. Ось. І я е, тоді, коли почала їздити, я робила певні такі якісь помилки у водінні. Типу, знаєш, я там припаркувалась не з першого разу, а з третього разу.
Угу. Угу.
Я там виїхала не за один маневр, а за декілька. Ну, я чуть-чуть тир-пир, тир-пир, тир-пир і виїхала. Десь я там на поворотах швидше, хоча треба було повільніше, десь треба було пригальмувати, я не пригальмувала. І, коротше, я дуже хвилювалася, і перший рік я взагалі говорила, боже, яка я тупа, яка я, який я поганий водій, я не, я вообще, а я ж в автошколі вчилася, бо я вчилася в автошколі не для галочки, а реально, <laughs> не для галочки, а реально вчилась.
А для вірочки.
Да. Я реально вчилася, але в мене все одно не виходило. Я типу так, ну як так в мене з першого разу і не вийшло.
Странно, як це, це коли в мене з першого разу не виходить те, що я роблю перший раз.
Странно дуже. І, коротше, я прям дуже сильно хвилювалася, але вже е, через, напевне, два-три роки я, до мене дійшло, що це абсолютно нормально було на початку не вміти так припаркуватися з першого разу, е, там десь швидше, там десь повільніше їхати. І це абсолютно окей, коли ви починаєте їздити. Бо я, я чомусь вважала, що це як так, вони ж всі вміють, а я не вмію. А потім я така, ну Настя, ну вони ж теж колись були такі, як ти. І типу, я не знаю, до мене це усвідомлення того, що ок, не вміти з першого разу, до мене прийшло, напевно, років три тому.
Угу.
Але ж прийшло.
Ну, да, да. Тому всі жінки-водійки, бо я до жінок зараз звертаюся, це ок, якщо у вас з першого разу не виходить там припаркуватися, не виходить виїхати одразу за один маневр. Це все абсолютно ок. Головне, що ви не здаєтеся, що ви пробуєте, і все буде взагалі супер. Здавайте на права.
І... Да.
Ось така невелика в мене була повчальна історія.
Угу.
Наскільки Віка від нуля до десяти вона повчальна?
На е, шість. Ти хотіла більше, да? <laughs>
Ні, норм.
У мене є історія. Тоже повчальна. Називається «Діти вчать фізику». Чи що вчить. Коротше, це було дуже давно, років десять тому, напевно. Це був вже вечір, якийсь, по-моєму, навіть зимовий, бо тому що вже прям було дуже темно, я щось дивилась, якийсь фільм на комп'ютері чи що. А колись комп'ютер стояв в великій кімнаті, і, виходить, він майже біля вікна стояв, і отут вся кімната була попереду, і вхід отам.
Угу.
І я собі просто лежу, дивлюся той фільм, чи що я там дивилася, і отако на шторі починають ходити тіні, от коли одна за одною, одна за одною, одна за одною. Я така, а я ще тоді була дуже пугана, я оцієї всякої містики боялася, оцієї всякої битви екстрасенсів, це для мене прям був цей, дивитися, це було ціле випробування для мене, бо я тут думаю, боже, це ж все насправді. І я така дивлюсь, і я прям заклякла. Я дивлюся, ці тіні ходять, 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 ходять. Я така, господи Боже, поможи, поможи, Господи. І потім до мене доходить, що це хтось приїхав на подвір'я, фари засвітили, і фари оце дісталися і мого вікна, і просто хтось ходив попереду машини.
А!
Вот.
Ну, ти це в той вечір зрозуміла?
Мені здається, що ні. Я довго цю історію розказувала як містичну.
Офігеть. А, а насправді?
Щось падає.
Ні, це я.
А, да, я коли там страшні історії ми там з дівчатами розказували, я завжди розказувала цю, кажу, дівчата, я, представляєте, я лежала і почали тіні ходити в кімнаті. Я так настрашилась. А потім така, ну, дурне.
<laughs> А це просто, це просто фізика.
Все.
Боже, я, до речі, я знаєш, що згадала? Я колись піднімалася за недавно, ну, в себе в піз-, в під'їзді, типу, в квартиру.
Угу.
І я настрашилася. <laughs> Просто лампочка різко якось включилася, мені казали, що ззаді хтось іде.
А.
І я прям так шуганулася, а нікого не було.
А. Я теж себе недавно настрашилась десь на кухні, чи де теж моє відображення було в склі.
А.
Типу, я дивлюсь, щось рухається кутом ока. Я така, а потім дивлюсь, а то я.
Це... У мене ще таке буває, до речі, що коли, типу, знаєш, я одна в кімнаті, я зосереджена на якійсь там роботі, і я не очікую, що хтось зайде, і постійно хтось заходить, і я така...
Угу.
Господи. Хто це? Да. Рубрика «Ресторанні історії».
Смішні ресторанні історії.
Да. Е, коротше, у мене така історія за ресторани. Мені, до речі, її Віка вчора нагадала цю історію, що дуже давно, ще в далекому дві тисячі двадцятому році, е, я... Ні, це не дві тисячі двадцятий. Ми на третьому курсі в дві тисячі двадцятому були, да?
двадцятий двадцять перший.
Да, в дві тисячі двадцятому році,
Коли трава була зеленіша.
да, е, коли ще життя було яскравіше, <laughs> да.
І пломбір смачніший.
Е, ми з подругою пішли в ресторан, і, типу, я замовила індійський рис, але не просто індійський рис білий, а він був фіолетовий.
Угу.
Е, і там було е, або курочка запечена, або е, качине м'ясо, ну щось було, е, якесь м'ясо птиці було. Мені, типу, приносять, е, я його їм, м'ясо вообще м, супер було реально. А рис просто таке враження, як будто він недоварений, недосолений, недоперчений.
Угу.
Ну просто сирий рис, <laughs> якщо чесно. Я, типу, така, ну я... А його ще так багато на тарілці було. Я його там з'їла, ну, тако, трішечки. А нас тоді обслуговувала щось так вийшло не офіціантка, а, типу, адміністратор. Чи там не вистачало, чи що. І вона, типу, така підходить, ну, я не чула, це потім вже ця історія. От, вона, типу, підходить, каже, е, вам, типу, було не смачно? А я така, е, так, дякую, нам все сподобалось. А я просто не почула, що вона сказала, тому що, знаєш, там музика грала, я щось за своє задумалась, я не очікувала, що мені взагалі поставлять питання. А я дивлюся, е, типу, е, Діана сміється, я не розумію, а чого вона сміється? А вона каже, вона спиталася, чи тобі щось не сподобалося.
Угу.
А я типу така, да, все, ой, да, все отлично. І, а потім виявилося, що якраз той день, це типу був перший день, там, де новий шеф-кухар був, і в них нове меню, і якраз це, це була страва з їхнього оновленого меню.
Угу.
І я типу така, упс.
У мене історія абсолютно ідентична, можна сказати. Ми з сестрою. От це було просто на днях якраз. Ми недавно ходили в заклад, і теж там дуже було шумно, дуже багато людей, музика грала. І ми вже виходили і йшли мимо офіціанта, який нас обслуговував. І він каже, на все добре. Я подумала, що він питає, чи все добре. І я така, да, дякую. Типу, він такий, на все добре. І я така, да, дякую. Кажу, все, йдемо звідси, бо I'm so embarrassed. О,
Ой. Ну, що ви зробите? Ну, всяке таке буває.
жизнь.
А потім вони такі, ну і біч.
Да. Дурне чи що?
У мене моя наступна історія, коротше, така. На курсі десь шостому, коли в мене з'явилось дуже багато часу, я вирішила, що, можливо, треба знайти роботу.
Можливо.
Да, ну, типу, додатковий заробіток, час є, ну, типу, щось таке, ну, типу, не на повну зайнятість. І я, коротше, така думаю, ну, от що я вмію хорошо робити? І я така, о, я вмію там гарно щось знімати, монтувати, типу, креативити. Ось. І, коротше, я така подала, типу, резюме на оці великі е, цей, е, сайти з пошуку роботи. Щось Work точка ua чи робота точка ua, я не пам'ятаю. Ось. І мені, типу, приходили якісь, типу, оце на співпрацю, оці в кол-центри спочатку. Ну, типу, і при тому якісь дуже, знаєш, підозрілі оці кол-центри, в яких заробляють від п'ятдесяти тисяч гривень, але при тому ти нічого не робиш.
Угу. Угу.
Ось. І, коротше, а тут мені прийшло, типу, повідомлення в Viber на співбесіду, типу, магазин орхідей. Я така думаю, вау, класно, орхідеї, ну, типу, це прикольно. Е, вони мені, типу, скидають там адресу, сайт, ну, типу, інстаграм-сторінку їхнього магазину. Я така, блін, прикольно, зайду, подивлюся, що там. А я заходжу, я спочатку не поняла, а потім як поняла, що це, прикинь, от твоя така кімната, як у тебе, оце, вся обставлена е, е, орхідеями з пластику.
Угу. Угу.
Просто тупо все в орхідеї. Я така думаю, боже, а хто це купляє? І при тому, що це в підвалі, типу, якомусь, типу, знаєш.
І не ритуальні послуги, да?
Да, і це не ритуальні послуги. І я така, це рекламувати? Ну, типу, це якось, я, типу, така, це суперечить е, е, моїм життєвим принципам. Ну, реально, я взагалі не розумію, ну, хто купляє орхідеї з пластику?
Я не знаю, не питай мене.
Ну, може, ти купляєш?
Ти хоч одну тут бачиш? Щось димом пахне, ні? Ми горим?
А я не чую. Ні, ну давай тоді е, цей.
Бистро.
Е, да. <laughs> Це наше вигорання. І, коротше, я така, типу, пишу, вибачте, ваша пропозиція не актуальна, і після цього я більше не шукала роботу.
Так ранив тебе цей досвід.
Не знаю, чи мене прям дуже це розчарувало. І це, це теж, до речі, ти мені вчора нагадала.
Mm. На здоров'я. Так, і остання історія від мене буде. Трошки сумна. Не можу сказати, що вона прям повчальна.
Ну, це да, да.
Але трошки повчальна, да. Це було в грудні минулого року. Мені перший раз в житті викликали швидку. Я сильно отруїлася, і це вже було прям пізно, це якась одинадцята чи дванадцята була вже ночі. І, тобто, аптеки не працюють, доставки не працюють, в мене нічого нема, симптоми продовжуються, і ми вирішили викликати швидку. Це був негативний досвід, бо мені просто в кінці хотілося сказати, вибачте, що в мене не інсульт. Бо, по-перше, ця жінка така, ну і що з вами? А що ви їли? Я кажу, салат. Який салат? Кажу, ні, чи як вона сказала, салат? А вона якось мені так, то, який салат? Я кажу, ну салат, зелений такий салат називається.
І е, щось, ну що, поїхали в інфекційку. Я кажу, ну типу, що мені не настільки погано, щоб в інфекційку. Я тоді блювала там п'ять раз за дві години.
О, Господі.
І я кажу, типу, що я не можу зупинити блювоту. Ну ви ж зараз не блюєте. Я думаю, щас організую як надо. І потім вона оце звертається до цього медбрата і ж... А, ні, то, то, ну я оце написала відмову від госпіталізації, і медбрат її питає, ну то що їй вколоти? А вона така, та що хочеш? Я така думаю, господі,
Для чого визивала?
для чого? Ну, типу, мені так якось було, у мене таке почуття провини появилося. Думаю, боже, відірвала людей від роботи справжньої. Може там, а оце ж як дуже люблять люди казати, не викликайте швидку просто так, бо тому що е, не доїде швидка до тих, кому справді потрібно. І, і я так довго тримала цю історію в собі, думаю, боже, яка я погана людина. А потім, коли Аня приїжджала, Аня, привіт. Коли Аня приїжджала, я її, ну, як досвідченого лікаря-інтерна питаю, Аня, може я дійсно була не права, що я її викликала? Типу, може дійсно хтось був з якимось інсультом, а до мене поїхали замість цієї людини. І вона така каже, Віка, в Вінниці достатньо швидких для того, щоб врятувати всіх. Не переживай. Я така, спасибо. І все, з тих пір я сплю спокійно. <laughs>
Ні, але і по суті, ну, блін, реально, ти ж не визвала просто так.
Ну да, тим більше, що я до останнього тянула.
Тим паче, ти ж медик, ти сама розумієш, коли вже край.
Да. І от я про то, ну, але ця історія мене навчила чого? Завжди мати аптечку повну. Навіть якщо, допустим, деколи я така думаю, боже, та нащо мені тих пластирів, допустим.
Ну, грубо кажучи.
Чисто, чисто як приклад, да, вони там мені при... рідко вони мені треба. Але най будуть, вони їсти не просять. Майте всі таблетки на всі випадки життя, всякі бінти, спреї, розчини, що, що завгодно. Майте повну аптечку з собою, щоб от не було таких історій.
Да. Краще, знаєте, хай воно стоїть і ніколи не знадобиться вам у житті.
Краще перебдіти.
Да. Друзі, напишіть, яка історія вам сподобалася найбільше.
Які, можливо, схожі історії були у вас?
Да. Е, якщо ви дивитесь це відео, то ви не соромтесь і напишіть нам коментар. Бо...
Нав- навіть менше семи слів, вже Бог з вами. Але напишіть, нам буде дуже приємно послухати фідбек.
Да. Напишіть, як у вас настрій, яка сьогодні погода на дворі.
Яке відео ви чекаєте?
Да, ми дуже чекаємо від вас коментарів і дуже чекаємо лайків, тому що ми ж це робимо <laughs>
Для вас. Будь ласка.
Будь ласочка.
Ой.
Все, друзі, дуже дякуємо вам за перегляд
За лайк, коментар.
і підписку.
Ми вам дякуємо і всім пока-пока!